Слава Україні! З вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяєте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні я вам розповім про два отаких комікса "Ключі Локів". Ласкаво просимо до Лавкрафта і "Ігри розуму". Такі дві книги, і ці комікси, в них було доволі щось незвичайне, те, що я не помічав. Автор цих коміксів Джо Хілл. І я тільки в кінці другої книги помітив і здогадався, що Джо Хілл — це син самого Стівена Кінга. Також в мене є ще отака книга від Джо Гіла "Чорний телефон", звичайно, я її ще не читав і не знаю, але напевно не скоро до неї дійду, не знаю ще точно. Така доволі величенька книга. І це доволі цікаво, тому що я після прочитання, ну, під кінець читання другої книги зрозумів, що це син Стівена Кінга, і помітив, що якщо знати, що це син Стівена Кінга, то в них є схожості, можна сказати так, в написанні творів. Тобто оці "Ключі Локів", вони, можна сказати, схожі на твори Стівена Кінга. Вони теж такі доволі незвичайний сюжет, такі незвичайні герої, такі якась магічна обстановка, такі. Просто я не знаю, як вам це пояснити, але доволі схожий на стиль Стівена Кінга. Також, що доволі незвичайно, що одна книга така повністю глянцева, а друга частина, вона матова, тільки оцей ключ, надпис такі глянцеві, а ціла книга матова. Отже, про що розповідається в самих книгах? Тут розповідається про родину, там, де був мати, батько, а також троє дітей. Самий старший син, середня дочка і наймолодший також син. Також ще був дядько, який також участвував в цій книзі. І починається вся ця історія таким доволі неприємним, що майже на очах дітей вбивають їхнього батька. Отже, батька нам в цій книзі майже не показали, зовсім коротку частину. Його вбивають, і з цього все, можна сказати, починається. Вони переїжджають в будинок в Лавкарті, і в цього будинка навіть була назва. Ви уявляєте, жити в будинку, в якого була назва.
Отже, і чим же цей будинок був незвичайний? Крім того, що там він був доволі великий, в нього були там незрозумілі кімнати, дивний колодязь. В цьому будинку були різні доволі незвичайні ключі, які могли робити різні речі. В кінці другої книги там розповідається про різні ключі, але, на жаль, не всі ключі поки що показані. І також буде продовження, тобто двома книгами все не закінчиться. Також, якщо я правильно зрозумів, то є ще серіал на Нетфліксі, і я хочу, можливо, ще його знайти, подивитися, якщо він є. Отже, різні ключі, якими можна відчиняти різні двері. Цими ключами навіть можна відкрити голову і звідти щось дістати або туди щось положити. Також той самий вбивця їхнього батька повертається і хоче щось зробити, а що ви дізнаєтесь, прочитавши цю книгу. Людина, яка померла 20 років назад, повертається і в іншому тілі. А також дуже багато різних цікавих таких незвичайних пригод відбувається в цієї родини. І просто раджу вам самим прочитати ці книги. Вони доволі невеличкі, читаються доволі швидко, але я отримав від цих книг задоволення. Вони доволі такі незвичайні. А також, якщо вже є продовження, то хочу його знайти, або якщо його ще нема, то буду чекати на продовження, тому що книги справді дуже круті, дуже цікаві, ілюстрації теж дуже круті. І просто раджу вам ці книги від сина самого Стівена Кінга Джо Гілла. А ви не забувайте читати українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!